Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії реалізують екологічний проєкт за грантом. Про останні дзвоники та урочисті лінійки коментар начальника управління освіти. На день міста в Олександрії народилося троє немовлят. В Олександрійській громаді триває реалізація екологічного проєкту за грантом «Громада, влада, діалог, довіра, дія». 28 травня відбулося засідання робочої групи. Йшлося про підсумки проведення інформаційно-комунікаційної кампанії, стан реалізації грантової заявки та подальші кроки зі сортування сміття у громаді. Докладніше про це у сюжеті.
Інформаційно-комунікаційна кампанія щодо розумного поводження з відходами наразі на етапі підсумків. Що вдалося зробити та як це вплинуло на громадську думку, обговорили під час засідання робочої групи проєкту. Онлайн до зустрічі приєдналася керівниця інституційного напряму проєкту Юлія Свєженцева.
Ми з вами не прощаємося, а будемо ще в наступних наших проєктах змінювати реальність навколо нас, створювати таку країну, яку варто боронити.
Більше 300 олександрійців, переважно школярів та молоді, долучилися до інформаційної екологічної кампанії. Масштабна екоконференція підтвердила свідоме ставлення молоді до сортування сміття та готовність стати амбасадорами цього напрямку у громаді.
Проводили круглий стіл на тему «Сміттєва криза. Новітні підходи до сортування сміття». Знову ж таки, були запрошені фахівці, які розповідали про сучасні реалії в Олександрійській громаді, які відбулися. Запрошувалися експерти, які розповідали про успіхи в інших громадах і інші досягнення. Також проводили еко-ігри для підлітків і для молоді. В цікавій формі розповідали про важливість сортування сміття.
Паралельно триває проєкт за грантом у школах. Конкурс серед команд навчальних закладів завершиться 6 червня. 12-го оголосять переможців, повідомила керівниця проєкту Любов Мороз.
Були заплановані щотижневі фото- і відеозвіти, які повинні були готувати саме школярі. Раз на протязі конкурсу кожен навчальний заклад повинен був знайти ролик і створити вікторину. Окремо для школярів 1-4 класу, вони в більш такій простій формі, мультяшній, і для середніх і старших класів, це 5-11 класи, це інші повинні були бути вікторини. І у нас був створений чат, в якому могли голосувати і батьки, і родичі, і Вчителі і самі діти, і є шкала оцінювання. І якраз по завершенню після 6 червня буде оцінюватися, скільки балів набрала яка школа, і тоді вже будуть визначені переможці.
Про те, що результат проєкту помітний вже сьогодні, зазначила заступниця міського голови Ірина Чемерис. Наголосила, що в окремих мікрорайонах міста незабаром комунальники встановлять контейнери для сортування побутових відходів.
Ми бачимо цей результат, бо є звернення від громадськості щодо сортування, потреби в сортуванні сміття. Я знаю, що зверталися до міського голови з приводу допомоги в сортуванні. Тому резонанс пішов і, дякуючи такому потужному зараз десанту, який ми організували разом з нашими партнерами, ми маємо сформовану суспільну думку. Тому ми вже говорили із керівником управління житлово-комунального господарства про те, що у нас є екологічний фонд, і ми зможемо в декількох мікрорайонах нашого міста поставити баки для того, щоб було сортування не лише по навчальних закладах, а й взагалі для містян у нашому місті.
На 26 червня запланували засідання ще одного круглого столу вже за результатами грантового екопроєкту у школах.
Навчальний рік 2023-2024 видався непростим для всіх учасників освітнього процесу і вже добігає кінця. Традиційних урочистих лінійок у школах не буде, а кожен клас самостійно вирішуватиме, як та де відзначити кінець навчального процесу. Докладніше про завершення навчання розповідає начальник управління освіти.
13 червня у школах Олександрії офіційно завершується навчальний рік. Цьогоріч випускників 11 класів 378, дев'ятикласників – 859. З усіма викликами, які виникали протягом року, галузь освіти впоралась, розповідає начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Знову пройшов в умовах повномасштабної війни, яку веде наша держава. Тому він, в принципі, є дуже важкий, хоча ті плани, які ми розробили на початок вересня, ми фактично їх виконали, тому що у нас не було якихось кардинальних змін в плануванні навчального року, який ми розробили разом з директорами, з адміністраціями закладу на 1 вересня. Навчання відбувалося у змішаному форматі, там, де була можливість забезпечити більшу кількість учнів укриттям, там відбувалося тиждень через тиждень. Ну, тобто, але фактично кожний заклад вирішував цю проблему самостійно, орієнтуючись на ту кількість місць в укриттях.
Святкові лінійки для учнів початкової, середньої і старшої ланки розмежують відповідно до кількості місць в укриттях. Як і минулого року, є пропозиція відмовитись від букетів квітів для вчителів, перерахувавши його вартість на підтримку Збройних сил України.
Так, наприклад, 17-та школа ми починаємо 31 числа, хоча потім навчання продовжується. Деякі заклади проводять часткову лінійку 7 числа, там 10, 13. Є у нас вручення атестатів, а точніше свідоцтв про базову загальну середню освіту 17 червня. Тобто розробили таким чином, щоб забезпечити перше безпеку учасників освітнього процесу, тому що збирати, наприклад, 1500 дітей на майданчику шкільному не є доцільним, не є безпечним. Ну і треба відходити, скажімо так, від ось таких традицій, коли проводиться лінійка. Я розумію, це свято, але все ж таки ми говоримо про те, що нам необхідно працювати всім разом на перемогу.
Незважаючи на те, що лінійки у закладах освіти пройдуть у різний час, на школярів до кінця навчального року чекає проєктний тиждень.
Минулого тижня в місті завершився такий пілотний проєкт «Олександрія – місто мого серця», якщо не помиляюсь, він називається, коли учні 19-ї школи, гімназії Сузір'я 19, учні 3 класу брали активну участь в житті міста, відвідували муніципальний транспорт, відвідували, до речі, були у міського голови, також в міській раді. Тобто ця традиція доволі цікава і вона висвітлювалася в засобах масової інформації, наскільки заклади це зацікавило, що зараз вони фактично звертаються з такою ж пропозицією під час ось цього проєктного тижня також спробувати започаткувати ось такі частково такі проекти. Тобто це екскурсії і до пожежних частин, це екскурсії і до підприємств муніципального транспорту. Тобто вони дивляться самостійно. Є у нас дуже гарні історичні маршрути по місту, які також діти використовуються.
Заклади освіти відповідальні за те, аби видати учням документи про повну загальну середню освіту, наголошує Олександр Авраменко. Будь-які формати святкування завершення навчального року далі лише за рішенням батьків.
Два хлопчика та одна дівчинка народилися в день міста 26 травня. Аліса, Давід та Єлісей – перші діти в своїх родинах. Історія кожної сім'ї різна. Серед породіль – дві вимушені переселенки. Проте тішить, що всі малюки довгоочікувані. З мамами та татами малюків поспілкувалася наша знімальна група. На день міста в Олександрії народилося відразу троє немовлят – два хлопчика та дівчинка. Першою о 7 годині ранку свою новонароджену донечку Алісу обняла олександрійка Вікторія Кукуруза.
Народилася не в срок, трошки переносила на 10 днів. Ім'я я вже знала давним-давно, що яке буде, мені воно дуже подобається. То у папи вибору не було, <laughs> так і назвала, як хотіла.
Міська влада Олександрії традиційно не залишила без подарунків немовлят, які народилися в святковий день.
Було дуже неочікувано, приємно, отримали сертифікат на приємну суму, буде що купити там. <laughs> Да, було дуже приємно.
А ось батьки хлопчиків до Олександрії приїхали після початку повномасштабної війни. Анастасія та Дмитро Євсейчик з Краматорська.
Сама я з міста Краматорськ взагалі, але вже 2 рочки проживаю в Олександрії. І ось у нас народився довгоочікуваний синочок Давідік. Я була тут сама, але у мене разом підтримка, батьки тут, ну, мама з сестричкою і бабуся з дідусем. А чоловік у мене ж на сході, службу несе, поліцейський.
Ну да.
У нас ось так на відстані чоловік, що сумно дуже.
Ну да.
Але на пологи чоловік зміг, приїхав, татко дуже мчав, їхав до нас, щоб встигнути, і встиг, і всі прелісті побачив <laughs> народження.
Дмитро був з дружиною на пологах.
Так, трохи було.
Кажи правду.
Трохи було, але це добрі відчуття. Все було добре.
Чоловік був підтримкою дуже сильно, тому що, ну, я розумію, що без нього не впоралась. Болі великі були, він мені то масажик, то на м'ячик розгайдає, то якісь історії порозказує, то пісні включить. Якось я легко з ним це пройшла.
Ну, відчуття було страху трохи страху, але потім буквально пару хвилин і все. Все було класно. Чувствувалось дуже приємно відчуття.
Нам по секрету сказали, що татко сльозки проронив. Можна сказати, це було.
Давід, зізнаються батьки, слухняний, багато спить, не вередує. На запитання, чи завітаєте ще до пологового відділення, сказали, що через пару років прийдуть за дівчинкою. Навіть ім'я придумали – Аня. Мама маленької Єлісея також вимушена переселенка з Миколаївської області. Зараз живе в селі Піщаний Брід.
Ну, конечно, не ожидала, рано родила, ну, на 36-й неділі. Конечно, ще не собиралася вообще. Ну, сама родила, да. Ну, нормально. <laughs> Сложно, конечно, чуть-чуть було, ну, Елисей. Ну, долго думала над цим. <laughs> Ну, що вперше в голову спочатку прийшло, потім понравилось ім'я. Ну, вместе вибирала з мужем.
Зараз всі три родини готуються на виписку та дякують працівникам лікарні за професійну допомогу і підтримку. На цьому наш випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.